До одинадцяти років за ґратами засуджено фармацевта, яка зробила смертельну ін'єкцію власному сину. Ця жахлива трагедія сталася у Дніпрі. Подробиці у коментарі Катерини Науменко, прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра.
Лівобережною окружною прокуратурою міста Дніпра підтримувалось публічне обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченням місцевої мешканки за фактом умисного вбивства свого півторарічного сина. У ході досудового розслідування внаслідок незвичного характеру вчинення протиправних дій виникли сумніви щодо осудності підозрюваної щодо вчинення нею протиправних дій. У зв'язку з цим було проведено ряд експертиз. Також проведено досить складну комплексну судово-психіатричну експертизу, яка тривала понад два місяці. За результатами проведеної експертизи встановлено, що підозрювана підлягає кримінальній відповідальності на загальних підставах. У дві тисячі двадцять першому році тридцятидев'ятирічна жінка, фармацевт з медичною освітою, умисно зробила внутрішньом'язову ін'єкцію сильнодіючим кардіостимулюючим препаратом «Корглікон» своєму малолітньому синові. Дитину у стані клінічної смерті доставили до обласної дитячої лікарні. Хлопчик помер у реанімаційному відділенні лікарні від гострого отруєння вказаним препаратом. Судом першої інстанції обвинуваченого визнано винною у вчиненні інкримінованого діяння та засуджено до покарання меншого, ніж передбачено санкцією статті, а саме до восьми років позбавлення волі. Проте у судових засіданнях поведінка обвинуваченої не свідчила про її щире каяття та осуд своєї поведінки. Та лише перед судовими дебатами обвинувачена стисло повідомила про те, що вона визнає свою вину та щиро кається. Така її позиція була вимушеною під тиском зібраних доказів у справі. Прокурори не погодилися з вироком суду першої інстанції та оскаржили його в апеляційній інстанції. Прокурори ювенального відділу Дніпропетровської обласної прокуратури відстояли покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі. Дніпровський апеляційний суд, ретельно вивчивши матеріали справи, підтримав позицію сторони обвинувачення та ухвалив новий вирок. Вирок суду на даний час набрав законної сили.